Війна в Україні залишається непередбачуваною, але лінія фронту тривалий час майже не змінюється. Військовий аналітик Франц Стефан Гаді у коментарі для The New York Times зазначив, що найближчими місяцями жодна зі сторін не зможе досягти значного прориву. Росії бракує оперативних можливостей, а Україні – людських ресурсів. Попри це, він наголосив, що нинішня ситуація є складною, але не катастрофічною для Києва. Аналітик також зауважив, що стійкість українського суспільства і армії досі залишається одним із ключових чинників, який утримує лінію фронту. Саме ця рішучість, на його думку, є тим, що заважає Кремлю реалізувати свої стратегічні плани. Командувач Об'єднаних сил Німеччини генерал-лейтенант Олександр Зольфранк переконаний, що російський диктатор Володимир Путін не має наміру завершувати війну, а метою Кремля залишається підрив європейської стабільності. Він закликав Німеччину та союзників посилити підтримку України, адже перемога Росії становитиме загрозу для всього післявоєнного світу. Водночас генерал визнав, що Європа поки не має чіткої стратегії, як завершити війну, тоді як Москва активно відновлює свої сили. Про психологічний стан Путіна розповів голова Ради резервістів сухопутних військ З С У Іван Тимочко. За його словами, навіть сама розмова про можливу передачу Україні ракети «Томагавк» викликала у російського лідера страх. Путін прагне з'ясувати, наскільки Захід і Україна готові до переговорів і поступок. Тимочко наголосив, що глава Кремля не може відмовитися від своєї риторики щодо Донбасу, адже будь-яке послаблення позиції буде сприйняте як прояв слабкості. Він боїться втратити підтримку у власній країні, як серед політичних еліт, так і серед військових. Саме тому намагається зберегти образ сильної позиції, апелюючи до базових вимог, зокрема до контролю над Донецькою областю. Така поведінка, на думку експертів, лише підтверджує: Путін не шукає миру, а тестує межі терпіння світових лідерів, готуючись до затяжного протистояння, від якого залежить майбутнє Європи і самої України. Експерти наголошують, що вирішальним у цій боротьбі стане не лише озброєння, а й здатність демократичного світу зберігати єдність, адже саме спільна позиція Заходу може змусити Кремлю змінити свої розрахунки.
Дякую, що дивитесь. Ваш лайк і підписка – найкраща підтримка каналу.